Вітаю, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Дуже незвичайне таке відео я записав, просто записую, точніше. Буквально вчора ввечері, вже коли я збирався на роботу, до мене написав Едуард Кошлатий. Ну, ви знаєте, хто це. Мій один з моїх підписників мого каналу, спортсмен, постійно поламаний і так далі, але він звернувся до мене з таким проханням. Є в нього знайомий військовий, який, на жаль, отримав дуже серйозне поранення. Поранення і в серце, я так розумію, наскільки я зрозумів його слів. Ситуація така, що чоловік, цей військовий, потребує допомоги фінансової. І проблема складається в тому, що йому терміново потрібно робити операцію на серці. Безпосередньо слід робити операцію і міняти клапан серця. Ну, хто не знає, то клапан у нас в серці – це один з головних елементів цього м'яза. Завдяки правильній роботі клапанів серця, серце наше працює як насос, ганяє кров по нашому організму, насичує киснем наші органи і так далі. І, на жаль, цей клапан ушкоджений після поранення і терміново потрібна операція. Операція досить дорога, але основна сума, я так розумію, зібрана. Не вистачає тільки 50 тисяч гривень на сам клапан. Це найдешевший клапан, який є. Це якби не клапан там від донора, я так розумію, це якийсь механічний, ну, скажімо так, механічний елемент для серця, який можна встановити, зробити операцію і так далі, і людина буде жити. Тому що, в принципі, без цієї допомоги без цієї операції людина просто помре. А чолов'яга написав, що він просто хоче жити. Тому, шановні, я до вас звертаюся. Ви знаєте, я дуже рідко до вас звертаюся взагалі з такого роду речами і постійно вас агітую, щоб ви підтримували ЗСУ і так далі, але от в даному випадку потрібна допомога. Маю мінімум, скажімо так, інформації. Якщо вам не складно, будь ласка, я зараз додаю карту Привата. Ось карта Привата перед вашими очима на екрані. Якщо вам не складно, будь-яку суму закиньте просто людині на допомогу. Тому що, в принципі, не те, що в принципі, а по факту люди, родина вже не знає, де ще шукати ресурси. Ви чудово знаєте, як наша влада підтримує поранених військових.
проблемних військових і так далі. В більшості випадків людям доводиться робити це все за свої кошти або за допомогою волонтерів і так далі. Ну, я свого роду теж часами відіграю <laughs> волонтера в лапках, але тим не менш звертаюся до вас. Якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, долучіться до такого збору. 50 тисяч, ну, з однієї сторони, це не так і багато, а з іншої сторони, для когось це дійсно великі гроші. Але у будь-якому випадку, якщо у вас є така можливість, долучіться, будь ласка, просто закиньте хоча б хоч скільки можете на цей номер карти, і, можливо, всім разом вдасться врятувати людині життя. Тому якось так. Дуже хотілося, щоб якось допомогли людині, і чолов'яга вижив, залишився живий, здоровий, і все в нього було гаразд. А так, дякую всім, що подивилися цей відеоролик. При можливості, не знаю, поділіться ним зі своїми знайомими, танкістами і так далі. Передайте далі, скажімо так. Тому що просто маємо врятувати хлопця, який захищав нашу країну і, захищаючи нашу країну, потрапив от в таку ситуацію. Тому, шановні, ще раз усім дякую. Я код, номер карти продублюю ще, це карта приват, я продублюю ще в опис під відео, тому кому як зручно. Або тут сядьте, поставте на паузу, перепишіть, або можна скопіювати і закинути там якусь, не знаю, сотню-дві на карту, щоб хоч якось допомогти і підтримати, щоб люди розуміли, що вони не одні і їм намагаються допомогти. А на цьому дякую усім. З вами був я, FATFRUMOS. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою, тримайтеся, дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, па-па.